В інтернеті розгорілася війна проти сайтів державних органів. DoS-атаки почалися одразу після закриття файлообмінника EX.UA, що входив в топ десять найвідвідуваніших сайтів України. Усі дії планували через соціальні мережі та форуми. З тридцять першого грудня призупинили свою діяльність сайти адміністрації президента, ем ве де, ес бе у та партії регіонів. В інтернеті вивісили цілий список сторінок, які знаходяться у зоні ризику. З блискавичною швидкістю віртуальні сутички перемістилися у реальність. першого січня під будівлею ем ве ес України відбувся мітинг. Користувачі вимагали повернути файлообмінник та не вводити плату за користування.
Тоді ще це вже буде не X U A, тоді втратиться його сенс.
Если мы промолчим, завтра будут давить дальше и дальше.
Каждую мелочь, которую у тебя забирают, нужно отстаивать, потому что если ты сейчас пропустишь это, потом будут забирать все больше и больше.
Так кто вам дороже, придурок или десять миллионов интернет-пользователей? Госдеп не пройдет! Госдеп не пройдет!
Власники сайтів Upload та Megaupload точка ю а призупинили їх роботу, аргументуючи це прогалинами у законодавстві стосовно авторських прав. Юлія Солонько, Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.